Просто любіть свою роботу, поважайте те місце, де ви працюєте, поважайте людей, які поруч. Любіть свою країну, робіть щось важливе для цієї країни, і тоді все буде добре. Я вас вітаю, я вам бажаю гарного настрою сьогодні, а взагалі бажаю вам здоров'я, наснаги, творчих таких, творчого натхнення і взагалі побільше позитиву. Щоб ми не засмучувались, бо є кому нас засмучувати, а ми будемо чинити свій культурний спротив. І тому доказательство Людмила Николаевна.
За те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти. Дякую.
Застеляйте столи,
Дякую. Дякую.
Так, давайте їжте, що Бог послав. Боже мой, як
За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова.
Ну и строится ряд.
Ох ты!
Тарарам, тарарам, недаром, недаром.
Недаром, недаром,